Перед вами досить унікальний експонат музею ветеринарного обладнання, а саме кетгут сухий із датою виготовлення 6 жовтня 1959 року. А що ж таке кетгут? Кетгут – це шовний матеріал із кишечника дрібної рогатої худоби, а саме серозно-м'язевого шару, використовується для накладання внутрішніх швів і саморозсмоктується через кілька днів. По конкретному екземпляру виготовляли його не Міністерство охорони здоров'я, як можна подумати, а Міністерство легкої і харчової промисловості. Тобто кетгут – це побічний продукт переробки продукції тваринництва. Всередині запакований у провощений папір і скручений ось такі мотки. А як щодо міцності? Адже пройшло 65 років з дати виготовлення. Зараз ми з вами перевіримо. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Яценко Ярослав, студент третього курсу Хомутецького фахового коледжу, спортсмен другого спортивного розряду з гирьового спорту.
Зараз за допомогою Ярославової сили та ось таких гирь 8, 16 і 32 кг ми перевіримо міцність. Будь ласка, почнемо із 8-кілограмової гирі. Так, кетгут. І з успіхом витримав це навантаження. Наступна 16-кілограмова гиря. Знову з успіхом витримує навантаження. І остання 32-кілограмова гиря. І кетгут витримує. Ви бачите, наскільки міцний цей шовний матеріал. Дякую, Ярослав. І наостанок інші варіанти кетгуту, які можуть бути доступними. Це сучасна вакуумна упаковка і ампули, в яких кетгут стерильний.